Що означає новий російський закон про примусове переміщення людей з територій, де діє воєнний стан? Що загрожує жителям окупованих територій України, які проти переїзду до Росії? В яких російських регіонах вже перебувають депортовані українці? І чи можуть вони звідти повернутися до України? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Держдума Росії ухвалила у третьому читанні законопроект, що дозволяє примусове переміщення людей з території, де діє воєнний стан. Про це 18 травня повідомили російські медіа. Документ передбачає, що за указами президента Росії на території, де запроваджено воєнний стан, вживаються такі заходи, як адміністративне затримання на термін до 30 діб у разі порушення заборон та обмежень, встановлених указами президента РФ. Також у законопроекті йдеться про те, що указами російського президента при воєнному стані застосовується примусове та контрольоване переміщення населення на території, де воєнний стан не запроваджено. Нагадаємо, що указом президента Росії Володимира Путіна було оголошено запровадження воєнного стану у жовтні минулого року на окупованих Росією територіях Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей. Голова комітету Ради Федерації Росії з конституційного законодавства та державного будівництва Андрій Клішас 16 травня у своєму телеграм-каналі написав, що ці поправки спрямовані начебто на забезпечення реалізації виборчих прав людей, які живуть на окупованих територіях. Згідно із законопроектом, вибори та референдуми можуть проводитися як на всій території, де запроваджено воєнний стан, так і на частині такої території. До цього вибори та референдуми при воєнному стані проводитися не могли. Голова комітету з державного будівництва Російської Держдуми Павло Крашенінніков, коментуючи новий законопроект, заявив, що восени 23-го року на окупованих територіях України мають відбутися вибори. І для цього потрібно ухвалити необхідні поправки. Заяву Крашеніннікова процитувала 18 травня видання «Медіазона». На зміни у російському законодавстві щодо окупованих територій відреагував міський голова Мелітополя Іван Федоров. 19 травня у своєму телеграм-каналі він написав, що у такий спосіб Росія узаконює депортацію жителів цих територій. Він зазначив, що у Росії вигадують нові закони, аби прикрити беззаконня, яке чиниться в окупованих регіонах. Спочатку оголошують воєнний стан, щоб надати своїм силовикам майже необмежену свободу викрадати, катувати і вбивати мешканців окупованих територій, пише Іван Федоров. Відтепер пропонують примусово переміщати, тобто депортувати жителів районів, де оголошено воєнний стан, а незгодних на 30 днів на підвал, зазначив посадовець.
В ефірі телемарафону 20 травня міський голова Мелітополя також розповів, що російські військові почали самостійно обстрілювати окуповані міста, аби виправдати і прискорити депортацію.
Причина таких обстрілів, коли ворожі війська обстрілюють безпосередньо тимчасово окуповану територію, тому що ворог намагається хоч якось організувати ту евакуацію, яку вони оголосили 1,5 або 2 тижні тому. Що відбувається? Ніхто не хоче евакуюватись, тому що всі чекають на повернення Збройних сил України.
Керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що російські окупаційні сили застосовують до людей такі ж методи, як і радянська влада свого часу.
Нещодавно вшановували і пам'ять тих кримсько-татарського народу, який відселяли з Криму колись радянська влада, і ось знов повторюється. Тобто вони відселяють всіх, хто не згоден з їхнім рішенням. Це позиція Сталіна, ну, і позиція радянського цього тоталітарного режиму, який продовжує Путін робити. Тому тут нічого такого дивного нема. І перш за все ми, по-перше, повернемо всіх людей, яких примусово вивезуть чи виженуть з їх землі, коли найближчим часом повернемо всі землі, наші Україна поверне, і в тому числі і Крим. Ну, по-друге, це ще один, як кажуть, гвоздь в кришку гробу Путіну на міжнародній арені, на тому ж самому Гаазі.
Російські окупаційні сили застосовують різноманітні методи тиску на жителів окупованих територій, розповідає спікер.
Вони роблять свою паспортизацію, обмежують людей від самих необхідних послуг, які люди повинні отримувати при будь-якій владі. І це показово показує нам, що ці люди не зважають на людей, які проживають, а хоча вони розказують, що Херсон з Росією, і Херсонщина – це Росія, і Росія здесь навсегда. Вони принижують людей, вони вивозять їх на катівні і силою вибивають з них, пробують вибивати проукраїнську позицію. Тому людям можу сказати, що тільки треба почекати, мабуть, не треба сильно там висловлюватись.
Відомо про низку випадків, коли жителі Херсонщини, які погодилися виїхати до Росії, пошкодували про таке рішення, додав представник обласної військової адміністрації.
Людей запрошували і казали, що ось поїхали, тут буде класно, вам там і безкоштовно нададуть і житло, і виплати, будете жити. Але люди, коли туди приїжджали кудись в я не знаю, туди за Уралля, і там нічого нема, ні світла, ні газу, і вони приїжджали, а назад вже дороги не було. Тому що є наказ, вони підписали все це, і тепер, як кажуть, розробляйте цілину. Ну, а вже ці люди потім пишуть своїм родичам і кажуть, що зовсім не так, як все розказувалось. І, ну, продовжують різноманітні використовувати інструменти для, щоб схилити людей на свій бік, там, чуть ли не там якихось знаходять пенсіонерів, які там кажуть, що там поїхали, ми вам зробимо безкоштовну операцію десь, і потім там люди виїжджають і не повертаються, і все, нічого не зрозуміло, де вони, що з ними. Ну, це такі факти є, і вони постійні.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Депутат Запорізької обласної ради адвокат Сергій Лешенко називає новий закон Держдуми Росії юридично нікчемним, навіть з російської точки зору.
З юридичної точки зору, це не закон, це фікція, тому що цей закон не може поширюватися на територію іншої держави, бути обов'язковим для виконання іншою державою, громадянами іншої держави. По-друге, навіть в такій державі, як Російська Федерація, в їх конституції, наскільки я пам'ятаю, не скасована свобода переміщення. Тобто цей закон є антиконституційним навіть з точки зору Російської Федерації, навіть якщо для них це їх громадяни. Тобто вони порушують умови свободи переміщення. Вони можуть створювати там додаткові перепони в переміщенні, там, створювати документи тощо, там, посилаючись на військовий стан чи особливий режим території. Але де-факто депортація, виселення, це є повністю незаконним.
Депутат радить жителям окупованих територій навіть у випадку депортації намагатися у будь-який спосіб залишити Росію.
Насправді ідеальна ситуація – це не допустити цього і виїхати всіми правдами, неправдами через територію РФ чи ще як-небудь. А особисто я радив би все ж таки не чинити спротива на місці, ну це моя особиста думка, не більше, не чинити спротиву на місці, тому що вірогідність того, що їх розстріляють в Запоріжжі, ну, в Запорізькій області, значно вище, ніж там на місці. А якщо вже прибудуть туди, то мати можливість для виїзду все ж таки буде трохи простіше, хоча не факт, що для цього будуть фінансові та інші можливості. Плюс, можливо, в дорозі вдасться змінити напрям руху І тоді це навіть піде в плюс.
Якщо раніше йшлося про примусову депортацію дітей, то зараз російські окупаційні сили почнуть вивозити цілі сім'ї, вважає Сергій Лишенко. Він радить звертатися у таких випадках на гарячі лінії МЗС, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та до організації «Червоний Хрест». Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, що означає новий російський закон про примусове переміщення людей з території, де діє воєнний стан, і що загрожує жителям окупованих територій України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Американська телекомпанія CNN у квітні опублікувала розслідування, в якому йдеться про долю жителів Маріуполя, яких вивезли до Росії минулого року. Дехто з них опинився за 7 тисяч кілометрів від України, на краю Сибіру біля російського кордону з Північною Кореєю. Автор цього розслідування, локальний продюсер CNN Роман Тимоцько, розповів, що деякі з тих маріупольців, які опинилися на далекому сході Росії, шукають шляхи повернення до України.
І ми навіть зупинилися в певний момент у цьому дослідженні, поки я випадково не побачив твіт про сім'ю з Маріуполя, яка опинилася там на Далекому Сході, і потім повернулася в країну, в Київ якимось чином. Якимось чином це через всю Росію, це йдеться про багато-багато днів в потязі, потім перетин кордону, скоріш за все, з Естонією, дорога через країни ЄС, назад через Польщу в Україну і тоді в Київ. В Росії є все-таки волонтери, які пробують допомагати цим людям. Вони чисто по-людськи їм дякую, їм допомагають і пробують допомогти вибратися, там знаходять шляхи, знаходять контакти. І деколи навіть збирають кошти або шукають якісь іноземні благодійні фонди, які допомагають зібрати кошти на добирання, тому що літаки, ну, через всю Росію не сильно доступні фінансово і з документами історія є, тому все-таки йдеться там про потяг, чи зрідка все-таки про літаки, чи про якісь довгі-довгі переміщення з багатьма пересадками.
Коли маріупольців вивозили на далекий схід Росії, їм обіцяли гарні умови і робочі місця, каже журналіст.
Найпоширеніші шляхи з Маріуполя в той момент, принаймні, були там або в Ростов, або в Таганрог. І там уже Цим людям кажуть про те, що є різні шляхи, що далі робити, але один з найяскравіших сценаріїв, які людям, власне, пропонують наполегливо, це шлях на Далекий Схід, до Владивостока в ці краї, аргументуючи це тим, що там є багато робочих місць, які добре оплачуються, що ці робочі місця за спеціальностями, які в цих людей були в Маріуполі, що є заводи, які певним чином схожі за якимись критеріями, що там хороший рівень життя відносно порівняно з більшості Росії, і це може навіть бути правдою. І найцікавіше, що там цей схожий клімат до Маріуполя, теж море і оце все.
Дехто погоджувався виїжджати, а дехто робив це під тиском, зазначив Роман Тимоцько.
Я вірю, що частина справді, послухавши ці аргументи, власною волею погоджується сідати на цей автобус чи потяг, чи комбінацію транспортів, аби проїхати, більше тижня провести в дорозі на Далекий Схід. Частина, точно мені відомо про випадки, коли люди дізнавалися, куди вони їдуть уже в потязі, бо коли ти кілька днів їдеш в потязі і шлях не закінчується, ти ставиш питання, що щось це не схоже на, не знаю, куди вони там хотіли їхати. Ну і частина людей, напевно, або не мала вибору, або це було певного роду примусово. Спочатку люди прибувають у Владивосток, тоді в містечко Находка, там є цей пункт тимчасового розміщення, і це, по суті, санаторій. Це, по суті, такий поганенький санаторій, який був не зайнятий і який російська влада виділила для переселенців.
Обіцяних умов маріупольці не отримали, каже розслідувач.
Ті, з ким я спілкувався, їм вдалося орендувати квартиру, їм вдалося знайти роботу. Одна людина працює на місцевому м'ясокомбінаті, інша людина на хлібозаводі. Вони жаліються, що оплати недостатньо, щоб там якісно жити. Вони жаліються, що обіцяних російською владою преференцій, якщо або немає, або не в такому обсязі, як вони очікували. Ті, хто дуже критично ставляться до Росії і не могли би там жити, напевно, максимально швидко шукали шляхи, як звідти виїхати. Тому я вже з ними не встиг спілкуватися. А ті, з ким я спілкувався, це частіше ті, які все-таки закривають свої базові потреби, в житлі, роботі, їжі, і вони просили мене, давайте не говорити про політику, як вони це кажуть.
Маріупольці, які опинилися на Далекому Сході, були змушені взяти російські паспорти, розповідає журналіст Максим Тимоцько.
Це необхідно передусім для того, щоб отримати всі ці бонуси, всю цю підтримку за цією програмою переселення, бо вона все-таки для громадян Росії, навіть якщо вони, на жаль, новоспечені і вимушені громадяни Росії. Хтось міг десь лишити собі український паспорт, але я не впевнений в цьому. Але більшість або здавала паспорти, або паспорти українські лишалися в їхніх домах в Маріуполі. Багато хто приїжджав туди вже без жодних документів. Відповідно, так. Я думаю, що всіх російські паспорти, і це умова працевлаштування, перебування і державної підтримки.
Більшість із тих маріупольців, з ким поспілкувався Роман Тимоцько, планують залишитися у Росії, каже журналіст.
Була інформація навіть про те, що японський уряд пропонував забрати всіх цих маріупольців з Далекого Сходу в Японію, надати їм прихисток. Ну і російська влада, звісно, відмовилась від такої опції, їм ж потрібна робоча сила. В більшості плани, я думаю, що просто працювати, жити своїм життям і абстрагуватися від війни. Одна людина сказала мені, що вона хоче вернутися в Маріуполь колись і надіється, що він буде російським. Таке теж є. Я думаю, що можливість сісти і спокійно подумати, що робити далі, не була ні в кого. Думаю, що багато хто, опинившись у Ростові чи Таганрозі, з полегшенням видихнуло, що вони, в принципі, живі і що вони вибрали з Маріуполя неушкодженими.
Російський політолог, професор Вільного університету у Ризі Дмитро Орешкін зазначив, що зміни у законодавстві Росії стосовно окупованих територій є цілком передбачуваними.
Путин ничего нового не изобретает, а слегка модифицирует советскую практику. Когда Советский Союз там захватывает Западную Украину или Западную Белоруссию или страны Балтии, первое, что ему надо сделать, это подавить военное сопротивление, если оно есть. А второе – это лишить оккупированные народы того, что называется элитой. Интеллигенция, бюрократия, бизнес, медиа. Все эти люди должны быть изъяты.
Из этой территории и заменены какими-то наемными работниками из России. НКВД, там, журналисты, администраторы и так далее.
Політолог вважає, що головною метою поправок є забезпечення лояльності окупованих територій.
Для этого есть, собственно говоря, два только инструмента. Первый – репрессии, второй – пропагандистская промывка мозгов. Репрессии в 21 веке немножко по-другому проводятся. Ну, в частности, традиционно высылка тех, кто подозревается, тех, кто может подозреваться. Примерно обычно это в сталинские времена было от 1 до 3% населения подвергались таким системным чисткам и репрессиям. Но так или иначе людей с активной позицией, которые могут протестовать против захвата, переселяют куда-то, ну, в сталинские времена в Сибирь, с тем, чтобы территория лишилась мозга, глаз, ушей, и была, чтобы у нее не было рычагов сопротивления, чтобы у нее не было лидеров этого сопротивления. Что-то похожее делается и здесь.
Російська влада збирається надовго закріпитися на окупованих територіях, а без репресій і депортації це неможливо, каже Дмитро Орешкін.
Человек должен понимать, что если он будет протестовать, если он будет демонстративно или даже не слишком демонстративно поддерживать какую-то там украинскую символику или говорить о том, что при украинских властях жилось лучше, он должен понимать, что таким образом он рискует попасть под высылку. И это элемент вот этой самой тактики, стратегии подавления сопротивления захваченных территорий, оккупированных территорий. Так что, конечно, отвечая на ваш вопрос, да, это будет работать. И второй вопрос, что это не просто так, как бы альтернативный вариант. Да нет, это элемент, вполне учитываемый, наработанный опытом высылок там, в Латвии 40-го года, 45-го года, в Западной Украине, Белоруссии там, 39-го, 40-го года. Это все они хорошо знают, все эти правила игры, как людей надо запугать, как людей надо демотивировать.
І з часом, якщо Росія продовжить контролювати окуповані території, проти населення можуть використовуватися і більш жорсткі методи тиску, додав політолог.
Если у тебя нет позитивных рычагов для того, чтобы привлекать население на свою сторону, приходится использовать негативные. Ничего позитивного у Путина в общем нет. Ну, кроме там патриотической риторики, которую многие потребляют с большим или меньшим удовольствием. Значит, придется логично ожидать Все более активного использования негативных факторов, а именно насилия, запугивания, долбежки пропагандистской и так далее. Это все очень предсказуемо. И думать о том, что край пришел, чрезмерно оптимистично. Нет, до края еще далеко. Опускаться можно глубже, глубже и глубже. В общем-то, конца на этом пути нет, пока жив человек, жива возможность его репрессировать.
Розповів російський політолог, професор Вільного університету у Ризі Дмитро Орешкін. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.